За два роки на посаді міністра оборони Володимира Шкідченка списали дванадцять літаків і двісті тридцять вісім танків. За часів наступного очільника Євгена Марчука зняли з озброєння вісімдесят шість літаків, двісті шістдесят три танки та п'ятсот сімдесят дві ракетних установки. За Олександра Кузьмука армія позбулася дев'яноста шести літаків, ста тридцяти шести танків, двохсот сорока восьми ракетних установок. Поки Анатолій Гриценко був міністром оборони, списали сто дев'яносто два літаки, шістсот дев'яносто вісім танків та понад тисячу ракетних установок. За його наступника Юрія Єханурова з озброєння зняли сімдесят три літаки, сто два танки і чотири ракетних установки. За Валерія Іващенка позбулися сімдесяти восьми літаків, вісімдесяти шести танків та трьох ракетних установок. За Михайла Єжеля списали сто двадцять сім літаків, тисячу танків, двадцять дев'ять ракетних установок. І за час керування Міністерством оборони Дмитром Саламатіним, а потім Павлом Лебедєвим, армія позбулася дев'яноста восьми літаків і двохсот дев'яноста двох танків.